Вітаю всіх! Давайте ще зроблю відео повторне. Повторне відео. Спеціально. Зупинка по лінії фронту буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року з урахуванням останніх подій. Зупинка по лінії фронту буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року з урахуванням всіх подій. Саме по лінії фронту на той момент, коли там вони вирішать. Двійка пентаклів. Поки що качелі. Качелі у нас. З урахуванням останніх подій, кармічні події всі. Буде втрата території ще, розумієте? Треба визначитись ці, цю лінію фронту треба ще визначити. Ось в чому справа. Її визначити треба, пентакль. Добре. Дивіться, якщо визначитися з територіями, буде зупинка по лінії фронту. Визначитися з територіями — так. Вони просто не можуть визначити, де ця лінія фронту. Буде. Якщо визначитися з територіями, буде. Україна ось вам випадає, домовленості, ось ці трьохсторонні, так. Треба визначитись територіально. Тільки диявол не без цього. Король, королі, все можуть королі. Вони тільки не можуть одружитись по коханню, як ви пам'ятаєте, все інше вони можуть. Але не хочуть, або <laughs> за своє борються. Кожен за свої інтереси. Ось вам відповідь на зараз. Дуже правильна відповідь. Дивіться, як випадає. Зараз стоїть питання в територіях. Якщо вони їх визначать швидко, буде зупинка по лінії фронту, бо буде чітко зрозуміло, де вона буде проходити. Все.